Українські пілоти в Сполучених Штатах завершили навчання на літаках F шістнадцять, а в Криму уражено вузол зв'язку окупантів. Та чому і коли Путін готує нову хвилю мобілізації? Далі в сюжеті. Ну а спочатку почнемо з того, що перша група українських пілотів завершила навчання на літаках F шістнадцять на військовій базі в американському штаті Аризона, так повідомляє Політико. Я вам нагадаю, що без цього етапу F шістнадцять ніколи не з'являться в українському небі. Тому завершення навчання стане вирішальним кроком на шляху того, щоб сучасні винищувачі американського виробництва з'явилися в Україні. Пілоти проходили підготовку на сто шістдесят другій військово-повітряній базі Національної гвардії в Тусоні. Не зазначається, яка кількість пілотів закінчила навчання та точну дату, ну, звичайно, з міркувань їхньої безпеки. Нині пілоти прямують до Європи для проходження додаткової підготовки, а також раніше повідомлялося, що українські військові також завершили навчання з обслуговуванням винищувачів F шістнадцять. Тож віримо в те, що вони все ж таки з'являться в українському небі. А партизанський рух АТЕШ повідомив про ураження вузла зв'язку окупантів в Криму. За їхніми даними, в ніч проти п'ятниці двадцять четвертого травня в місті Алушта було атаковано військову частину номер двадцять вісім сімсот тридцять п'ять, яка є важливим пунктом зв'язку та управління російських окупантів. Атака завдала значних пошкоджень обладнанню, а також призвела до знищення багатьох окупантів. Партизани також припускають, що було знищено пункт управління цього центру, але чекають офіційного підтвердження від Збройних сил України. До окупації ця військова частина належала Україні, але після захоплення Криму її почали використовувати росіяни. Проросійські джерела стверджували про роботу П П О та збиття близько десятка цілей. Після деякого, правда, часу проросійські пабліки визнали, що не всі цілі були збиті. Зокрема, у Перевальному повідомляли про значні пошкодження будівель від вибухів, а ймовірно через удар по сто двадцять шостій бригаді берегової оборони Чорноморського флоту Росії. Таку інформацію підтверджує телеграм-канал «Кримський вітер». А раніше кримські пабліки також повідомляли про звуки вибухів в різних містах Криму, включаючи Сімферополь, Джанкой, Євпаторію та Алушту. Таким чином, без кораблів та авіації Збройні сили України змушують Росію демілітаризувати Крим. Деякі експерти стверджують, що Україна поступово витісняє російських окупантів з Криму. Про це свідчать і об'єктивні військові дані, наприклад, знищення українськими силами оборони Чорноморського флоту Р Ф, котрий вже перетворився на флотилію, А з таких нещодавних яскравих подій це ураження російського корабля «Циклон» в окупованому Криму декілька днів тому. Цю інформацію навіть підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. В додаток до цього нищиться система П П О Криму, що в результаті залишить цей півострів сліпим для українських ракет. Ну а тоді залишиться лише вигнати окупанта. Хоча, схоже, цього ресурсу в Росії навалом. Росія готує нову хвилю мобілізації. Російська Федерація буде змушена оголосити чергову хвилю мобілізації до кінця двадцять четвертого року, попри те, що її чисельність більша за українську, так повідомляє видання Financial Times. Це рішення пов'язане з необхідністю збереження переваги на полі бою. І Росія може вийти за рамки усталеної стратегії набору кадрів через нестачу людей для нового великого наступу. Я вам нагадаю, що восени двадцять другого року Росія вже оголошувала про мобілізацію трьохсот тисяч військових, що тоді викликало серйозні хвилювання в російському суспільстві. Незважаючи на значні втрати на фронті, російська армія все ж таки на п'ятнадцять відсотків більша, ніж на момент початку повномасштабного вторгнення в Україну в двадцять другому році. Проте для збереження переваги Росія може провести нову хвилю мобілізації до кінця цього року. Раніше партизани також повідомляли, що в травні цього року в окупованому Маріуполі загарбники можуть розпочати мобілізацію. Ну а також ми чуємо багато інформації про те, що на окупованих територіях Херсонщині, Запоріжжя теж примусово змушують чоловіків йти воювати. На цьому в мене все. Підписуйся обов'язково. Кожного дня ми слідкуємо за подіями. До зустрічі.